В Україні запровадили графік обмеження споживання електричної енергії та графік обмеження потужності для промислових споживачів у зв'язку з виникненням дефіциту електричної енергії в об'єднаній енергетичній системі країни через пошкодження об'єктів інфраструктури внаслідок російської агресії. Це графіки саме обмеження споживання, а не графіки аварійного відключення чи погодинного відключення. Окрім того, стосуються вони в основному підприємств. Йдеться в повідомленні Чернігівобленерго. Проте побутових споживачів теж закликають до значної економії з 7 ранку і до 10 вечора. У разі, якщо економії буде недостатньо, відключатимуть і побутових споживачів. Тому в Укренерго просять людей тримати зарядженими павербанки. Економлять і українські міста. Зокрема, на виконання рішення Ради оборони Чернігівської області від 20 жовтня в Чернігові буде обмежено роботу електротранспорту на 50%. Скорочено графік роботи тролейбусів на лінії до 19:30. Обмеження діятиме до його скасування. У зв'язку з цим міське управління транспорту рекомендує пасажирам планувати свій маршрут, відслідковуючи рух громадського транспорту за допомогою мобільних застосунків. У Чернігові не вмикатимуть і вуличне освітлення, як це роблять від 10 жовтня, першої масованої атаки росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури країни.